Самопроголошене керівництво Криму ухвалило рішення увійти до складу Росії. Підтвердити все хочуть референдумом, який перенесли на найближчий термін. З неспокійного Криму наш кореспондент Сергій Стеценко. Сергію, як тривало голосування і невже все так сумно?
Так, Віто, доброго вечора. Дійсно, сьогодні тут головна новина – це голосування у парламенті Криму. Отож, сімдесят вісім депутатів Верховної Ради Криму проголосували за приєднання півострова до Російської Федерації. Також вони вирішили перенести голосування на референдумі щодо розширення автономії на два тижні, і воно має відбутися вже шістнадцятого березня. Увесь день там працювала моя колега Діана Скляренко. Вона зараз вам розкаже, як це все відбувалося. Прошу подивитися її матеріал.
Таємно, без преси та спостерігачів, Верховна Рада Криму більшістю голосів проголосувала за референдум щодо приєднання Криму до Російської Федерації. А ще тиждень тому кримські можновладці запевняли, що таке рішення просто неможливе.
Центральным властям э, Киева в очередной раз обращаюсь, я каждый, каждый день им даю э, клятву в том, что Крым не собирается отсоединяться в Украине. А они, и чем я больше это делаю, тем больше вопросов они мне задают. У нас автономия с широким статусом. Такие автономии по всей Европе. Вы же нас агитировали туда идти. Вот мы туда и пришли.
А вже сьогодні депутати парламенту півострова, проігнорувавши думку кримської громади, майже одноголосно ухвалили рішення про приєднання до Росії. А референдум, на якому кримці мають сказати, чи хочуть вони взагалі цього приєднання, призначили на шістнадцяте березня.
Верховный Совет Крыма принял историческое решение о вхождении Республики Крым в состав Российской Федерации. Теперь это решение должно пройти народное обсуждение на референдуме для того, чтобы подтвердить решение депутатов Крымского парламента. Сегодня конституционной, легальной власти в Украине нет. Поэтому всю ответственность за ситуацию в Автономной Республике Крым принял единственный уполномоченный для этого орган автономии – это Крымский парламент.
Кримські депутати вже встигли звернутися до Володимира Путіна із проханням почати процедуру перетворення Криму на суб'єкт Російської Федерації. Таким рішенням украй обурені кримські татари. Кажуть, воно може призвести до справжньої катастрофи та закликають бойкотувати нелегітимний референдум.
Это не просто, знаете, грубейшее попрание всех правил логики, элементарных процедур. Это уничижение над населением Крыма. Они объявили, а потом для формы сказали, ну, вы все-таки на всякий случай выскажитесь. А в этой ситуации мы расцениваем постановление Верховной Рады Крыма как действие к дальнейшей эскалации ситуации как в Крыму и вокруг Крыма.
Кримський політолог Сергій Костинський також шокований. Каже, рішення протиправне, воно може мати катастрофічні наслідки.
Все решения Верховного Совета Крыма, начиная с отправки в отставку правительства Анатолия Могилева, я считаю нелегитимными, ввиду того, что они противоречат действующему законодательству Украины. Поэтому все, что мы наблюдаем на сегодняшний день, это результат того переворота, который был реализован в Крыму, и реализации геополитических интересов России на территории Украины. Ни один регион, который она таким образом аннексировала, ни Абхазию, ни Приднестровье, не превратила в процветающий регион.
В українському уряді теж не мовчать. Міністр юстиції Павло Петренко певен, Крим залишиться у складі України.
Будь-які рішення щодо проведення цього референдуму є незаконними, оскільки питання щодо територіальної цілісності, питання щодо суверенітету України, вони є такими, які не підлягають розгляду на місцевих референдумах. Це питання тільки загальнонаціонального референдуму.
Діана Скляренко, Олександр Хоменко, програма «Вікна», С Т Б.
Попри вчорашнє повідомлення про те, що російські війська починають відступати від своїх позицій, гаряче залишається біля прикордонних підрозділів у Криму. Отож, прикордонники на цей час заявляють про десять частин, які заблоковані озброєними людьми. Зокрема, в облозі лишається адмінбудівля Азово-Чорноморського регіонального управління. Її контролює понад п'ятдесят озброєних людей. Також ми отримали повідомлення, що вночі були спроби штурмувати прикордонний підрозділ у Масандрі. Однак наші військовослужбовці відмовилися, знову ж таки, здавати зброю і не пустили їх на територію частини. Сьогодні ми вирушили туди дізнатися, як же ж там справи, і е, побачили, що біля воріт дійсно стояли кілька десят представників самооборони Криму. Ми хотіли потрапити на територію частини, однак командир нам по телефону сказав не підходити навіть до воріт, ні в якому разі не діставати камеру, аби не спровокувати цих людей на конфлікт, тому що вже такі випадки були. І сьогодні ж у мережі з'явилося досить цікаве відео, зараз ви його зможете побачити. Ось на цих кадрах українські морські піхотинці женуть з території частини самооборону Криму. Останні нібито хотіли відімкнути там світло. Дізнавшись про це, наші військовики вирішили відтіснити людей у масках і пропоную подивитися, як це було. Ну а в Перевальному вже шосту добу триває блокада української військової частини. Там увесь день перебував мій колега Олексій Сімаков. І що там сьогодні відбувалося, пропоную подивитися у його матеріалі.
Ми знаходимося у Перевальному. Тут базуються кілька військових частей України. Напередодні з'явилася інформація, що російські війська залишають цю територію, але насправді це не так. Ось ви можете бачити їхню військову техніку. Тигри, камази, поруч чергують російські спецпризначенці. Озброєні до зубів, вони заблокували усі підходи до розташування українських вояків. Навіть до паркана підійти не можна. Росіян тут не менше сотні. Поруч працюють іноземні журналісти. Марк – кореспондент з Австралії. Спеціалізується на гарячих точках. Каже, тут у нього відчуття дежавю.
Я бував у Румунії, я бував у Косово та у багатьох інших гарячих точках. Я маю передчуття, що тут, у Криму, може щось статися. Тому ми сюди й приїхали з Австралії. Але я дуже сподіваюся, що все минеться.
Центральний вхід у частину посилено охороняють якісь люди із георгіївськими стрічками. Нікого не пускають. Тут колючий дріт, бетонні відбійники та протитанкові їжаки. Переконані, що охороняють своїх.
Это не совсем вот такое выражение, допустим, украинская армия. Вы поймите, что украинская, безусловно, но это солдаты, которые защищают крымчан. Армия народная. А мы, жители Крыма, хотим, чтобы вот эта армия защищала крымские интересы в первую очередь, поверьте. Поэтому эти ребята, это крымская армия. И не надо здесь славословить.
Із частини виходять українські вояки та трішки розбирають блокпост. Заступник командира бригади шокує заявою. Він або наївний, або лукавить.
Российские солдаты на нас давление не оказывают. Значит, э, ну, судя по заявлению президента России, их здесь нет.
Військовик каже, у них в частині усе спокійно. Мовляв, усі служать у штатному режимі. Жодних ультиматумів ніхто не висував. Переконаний, що ніякої блокади немає, а озброєні солдати кругом – це аби не пролилася кров.
Правительство Крыма очень сильно переживает, чтобы э, то оружие, та техника и те боеприпасы, которые находятся на нашей территории, они ни в коем случае не были использованы против мирного населения, против народа. Командир воинской части не обязан выполнять э, преступные приказы.
А ще вчора командир цієї ж частини розповідав вікнам, як від них вимагали скласти зброю та визнати владу Криму.
Мы люди военные, и до тех пор, пока я присягу, и меня никто не освободит от этой присяги, естественно, мы будем выполнять свой долг. Все, и солдаты настроены очень решительно. Мы присягали народу Украины. И будем, будем присягать, ну, и будем стоять за народ Украины.
Це єдина українська частина на півострові, у яку нас не пустило її ж керівництво. Мовляв, з міркувань нашої ж безпеки і жодних пояснень. Росіяни теж не говірки на цю тему. Тут опасно. Там вам нельзя общаться вообще. Не отойти.
Да, отойди, пожалуйста.
З Криму Олексій Сімаков та Олександр Альбінський. Програма «Вікна» С Т Б.